Відновити довкілля та перейти на альтернативну енергетику. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації презентували новий проєкт, котрий впроваджуватимуть у регіоні завдяки підтримці Словенії. На нього закордонні партнери виділили п'ятдесят тисяч євро. Ще п'ять тисяч співфінансуватиме громада.
В рамках проекту, який ми сьогодні презентуємо, на восьми гектарах в Теофіпольській громаді буде висаджено сто шістдесят тисяч саджанців такого, такої рослини, як міскантус.
Першою громадою в Україні, де висаджуватимуть рослину, стане Теофіполь. За словами фахівців, це допоможе очистити стічні водойми населеного пункту та ґрунти навколо. Адже коренева система міскантусу працює як природний біофільтр, затримуючи різні забруднювачі, що потенційно можуть потрапити у ґрунт.
Це да, проект про екологію і економіку, тому що е, якщо кореневище працює на е, екологію, воно фільтрує, тобто е, фільтрує викиди і накопичує в собі, то вершки, біомаса, яка проростає, вона працює на економіку, тому що вона переробляється далі в пелету і вона є сировинною базою, базою для дуже багатьох секторів економіки. Можна робити ось таке Д С П, такі столи, можна робити, ну, це фактично замінник деревини.
Ми плануємо економічний ефект і сьогодні вже працюємо над встановленням і закупівлею обладнання, промислового обладнання для виготовлення паливних пелет, як вже сказав Сергій Григорович. Початкова його робота буде саме на відходах лісогосподарської діяльності та благоустрою території. Це на базі комунального підприємства «Теофіполь Лісвод». От, а через два-три роки, коли можна буде вже збирати міскантус, ми зможемо збирати цю сировину та переробляти на біопаливо. І це буде відбуватися протягом двадцяти і більше років.
Разом з тим стане першопрохідцем у роботі з міскантусом і місцевий виш. Саме учні Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею матимуть змогу брати участь у всіх етапах висадки та догляду за зеленою культурою.
Діти будуть мати більш досконалі знання на рахунок енергетичного ресурсу, не обов'язково ліс, газ, вугілля, брикет, який дає, вугілля, брикет досить великі викиди, а тут ще очищення. Я вважаю, що програма і проєкт досить цікавий.
Ба більше, кажуть місцеві владці, такі рослини зможуть вирощувати для власних потреб побутові користувачі. Після висадки їх на своїй землі люди в перспективі матимуть шанс навіть заробляти на ній, продаючи ресурс, наприклад, комунальникам. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.